Доброго ранку, наші маленькі друзі! Дітки, у нас сьогодні з вами заняття з розвитку мовлення. І ми з вами знову будемо розмовляти про квіти. Але спочатку давайте з вами привітаємось. Доброго ранку, сонечко! Доброго ранку, земля! Доброго ранку, хмаринка! Доброго ранку, дерева! Доброго ранку, пташки! Доброго ранку тобі і мені. Дітки, подивіться, до нас сьогодні завітав, як завжди, грайлик. Давайте з ним привітаємось. Як це ми зробимо? Так, ми скажемо «Доброго ранку, грайлику!» А грайлик вам відповість «Доброго ранку, дітки!» Дітки, а грайлик сьогодні завітав до нас не один. Він привів із лісу, знаєте кого? Я зараз вам покажу, а ви відгадайте, хто це? Так, дітки, це сніговик. Він живе в лісі. Його зліпили із чого? Із снігу, да? Тому що зараз яка пора року, дітки? Так, дітки, зараз пора року зима, і в лісі вже випало багато снігу. Привіт, сніговичок! Ми дуже раді тебе бачити. Дітки, давайте теж привітаємося з нашим сніговичком. Скажемо «Доброго ранку, сніговичок!» А він вам відповість «Доброго ранку, дітки!» Сніговичок, а ти знаєш, що таке квіти? Сніговичок каже, що він не знає. Дітки, а як ви гадаєте, чому сніговичок не знає, що таке квіти? Ну, здогадалися? Дітки, тому що він з'являється тільки взимку. І він ніколи не бачив квітів, бо вони не ростуть зимою, да? Тому що наша земля покрита снігом. Але ми зараз нашому сніговичку покажемо, які бувають різноманітні квіти, які вони гарні, якого вони кольору, якої вони величини. Добре? Що ж, сніговичок, будемо роздивлятися квіти?
Так, сніговичок каже, що буде. Давайте сідайте поудобніше, і грайлик, і сніговичок. І зараз з вами ми будемо згадувати, про які квіти ми розмовляли на прошлому занятті. І так, дітки, подивилися на цю картинку і сказали, як називаються ці квіти. Так, дітки, це бузок. Бузок. А що це за квітка? Це айстри, да? А це що за квітка? Це кульбабка, да? Кульбабка. Діти, а давайте з вами зрівняємо, які квітки великі, а які маленькі. Який бузок? Бузок великий, да? Велика квітка. А кульбабка яка? Кульбабка маленька. Кульбабка маленька. А якого кольору кульбабка? Кульбабка жовтого кольору. Молодці, дітки. А бузок якого кольору? Бузок розового кольору. Так, молодці, дітки. Що ж, а давайте з вами згадаємо і скажемо, де можуть рости квітки. Що це за квіти? Це ромашки, да? А де вони можуть рости? Вони можуть рости на галявині. А галявина де буває, дітки? В полі, да? А ще де галявина буває? В лісі, да? А як ці квітки називаються, дітки? Конвалія. Конвалія. А якого кольору наша конвалія? Білого кольору. Молодці, біло, білого кольору. А це що за квітка, хто гад... догадався, як вона називається? Підсніжник, да? А чому цю квітку так називають? Тому що вона з'являється На початку весни, да? І вона ще ховається під снігом, і тому її назвали підсніжник. Ось так. Так, а давайте ще розглянемо картиночку і скажемо, а де ще можуть рости квіти? Так, вони можуть рости в квітнику, да? В квітнику. Так, ще раз повторили. В квітнику. Молодці, дітки, бачите, дуже багато різноманітних квітів росте в нашому квітничку, діти. Добре. Ну що ж, давайте з вами зараз подивимося на цю картинку і скажемо, що це таке, діти? Так, це віночок, да? Віночок. А з чого сплели цей віночок? Хто знає? Так, молодці. Віночок сплели із квітів. Квітки різного кольору, да? І жовті, і червоні, і сині бувають квітки в віночку. Різнокольорові, да, можна сказати? Повторили. Різнокольорові квітки в нашому віночку. А зараз з вами, дітки, я хочу вивчити віршик, який написав Блажкевич у дитячому садку. Послухайте його уважно. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку. А навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Ось який віршик, дітки. І ще раз його послухайте. І ми з вами його будемо вчити, дивлячись на мнему табличку. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі, завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Ось яке, а, який гарний віршик. Вам сподобалось, хлопчики? Так, сподобалось, да, дітки? Ну що ж, давайте трошки з вами відпочинемо.
Ми фіалки синенькі, наші квіти запашні. Розцвітаєм ми раненько, скрізь під снігом навесні. Дінь, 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 дінь. Ось як розквітають наші квітки. Дітки, так скажіть мені, будь ласка, коли починають розцвітати квіти? Так, вони починають розцвітати навесні. І квітнуть вони влітку, а ще є квіти, які квітнуть і восени до самих морозів, дітки. А ось, дітки, подивіться на нашу картинку. І скажіть мені, багато квітів на ній намальовано? Так, багато. І я хочу ще вас познайомити з цими квіточками. Ця квітка називається гладіолус. В неї квіти великі чи маленькі? Великі квіти у гладіолуса. А ця квітка називається лілія. І давайте скажемо, великі чи маленькі в неї квіти? Великі квіти, так. А ця квітка як називається? Нарцис, да? Нарцис, дітки. А квіточки в неї великі чи маленькі? Маленькі, да? А ця квіточка як називається? Жоржина, дітки, жоржина. І ця квіточка виростає восени. Жоржина. А хто мені скаже, що це за квіточка? Так, це троянда, да, діти? Троянда. Велика чи маленька? Яка вона? Велика квітка, велика. А цю квіточку ви повинні знати, як вона називається? Ну, хто мені скаже?
Це тюльпан, да, дітки? Тюльпан. Ось подивіться, цей тюльпанчик ще закритий, він не розпустився. А ось цей тюльпанчик вже розпустився, розкрився. І бачите, який гарний, які гарні ці квіточки. І вони, дітки, різного кольору. Ми як можемо сказати? Квіти різнокольорові. Повторили всі. Квіти різнокольорові. Ну що ж, сніговичок і Грайлику, вам сподобалось сьогодні? Сніговичок каже, да. А тобі, Грайлику? <laughs> Грайлику каже, що йому сподобалось. А вам, дітки, сподобалось? Так, ви згадали, які бувають квіти? Вони бувають великі і маленькі, да? А ще які вони бувають? Різнокольорові, да, дітки? Буває, росте одна квіточка, а на галявині росте скільки квітів, дітки? Багато квітів, да? Багато квітів. Молодці. Ну що ж, давайте з вами закінчувати наше заняття. Я гадаю, що у кожного з вас теж є квіточки вдома, і ви повинні їх поливати, да? І ставити на підвіконечко, щоб на них світило сонечко. Сніговичок, гарні квітки? Так, ось тепер ти будеш знати, які квіти ростуть вдома, які ростуть на галявині, які ростуть в квітнику. Ти ж їх не бачив, да? Ні, не бачив, каже, тому що сніговичок наш з'являється в яку пору року? Взимку. А взимку квітки не ростуть на вулиці, да, діти? А чому? Тому що на вулиці мороз, да, холодно, сніг лежить. І тому квітки не ростуть. Але, сніговичок, ти можеш прийти в гості до нашого дитячого садочка або до Грайлика, і в нього вдома є квіти домашні, які ростуть на підвіконні. І ти побачиш, які вони гарні. Ну що ж, дітки, давайте скажемо нашим друзям до побачення. До побачення, дітки! А з вами ми попрощаємось. Зробимо повітряний поцілунчик. До зустрічі!